Французька тарта в українському вбранні. Дуже вже мені хотілося зробити ось такий плетений верх для цієї тарти. А всередині велика кількість мигдалевого крему, фрукти та ягоди. Смакує як в теплому, так і холодному вигляді. Ходімо, розкажу, як приготувати. Перелік інгредієнтів можете подивитись тут, буде внизу в описі під відео. А тим часом можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти, та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А зараз беремо вершкове масло, додаємо до нього цукор та будемо збивати. Масло має бути ось таким, доволі м'яким, кімнатної температури, тобто температури приблизно 24 градуси. Починаємо збивати міксером. Спочатку просто черговий раз нагадую, водимо міксером для того, щоб об'єднати наші інгредієнти. Далі його вмикаємо та збиваємо до розчинення цукру. Якщо у вас цукор дрібний, на цьому етапі це ви зробите швидше. Якщо залишаються невеличкі кришталики, нічого страшного, додаємо яйце, і ось від вологи яйця після збивання наша маса робиться пухкою, однорідною, кремоподібною. З такою масою вже можна працювати, наша основа для пісочного тіста готова. Додаємо сухі інгредієнти. Перед додаванням в тісто їх обов'язково потрібно просіяти. Просіюємо борошно. Борошно звичайне, пшеничне. Зараз додаємо до нього ще трішечки ванілі, розпушувач, просіюємо разом. Коли ми розпушувач просіємо з борошном, він розподіляється трошки краще по всій масі. Додаємо решту борошна та будемо починати замішувати. Розповім трошечки про це тісто. Воно виходить дуже хрумким, хрустким. З нього прекрасні виходять тарталетки маленькі, тобто замість великої однієї можна приготувати порційні, воно піддатливе в роботі, не тече під руками, замішується буквально за лічені хвилини. Ось подивіться, яке воно є. Воно м'яке, не липне до рук, а разом з тим еластичне. По консистенції подібне, напевне, до пластиліну. Коли маємо ось таку масу, ми можемо перекладати її на пергамент або на харчову плівку, трішечки розподіляти по площі, зробити його тоншим для зручності у подальшому розкачуванні.
Ось так розподіляємо, накриваємо зверху плівочкою та відправляємо на 30-40 хвилин до холодильника. Якщо є можливість, тісто краще приготувати на ніч. Через 40 хвилин дістаємо нашу заготовочку та будемо формувати тарту. Воно зробилося доволі щільним. Борошно намагаємося підсипати мінімальну кількість лише для того, щоб гарно розкачувалося, не прилипало до столу та до качалки. Коли маємо диск необхідного діаметру, перекладаємо його в форму і будемо формувати основу для тарталетки. Основа виходить доволі тоненька, ви як бачите, приблизно 1,5-2 мм. Залишки зрізаємо та знову відправляємо до холодильника. А зараз приготуємо крем. Масло, білок, цукор, мигдалеве борошно та трошки солі. Масло відправляємо у миску велику, трішечки його підігріваємо. Воно має бути кімнатної температури, щоб можна було з нього зробити так звану помадку. Додаємо цукор та перемішуємо. Чим м'якше масло, тим легше це зробити. Можете скористатися лопаткою, можна за допомогою вінчика, чим зручніше, навіть ложечка підійде. Коли цукор вмішався, додаємо білок. Білок бажано, щоб був кімнатної температури, додаємо ваніль та об'єднуємо усі наші інгредієнти. Останнім всипаємо мигдалеве борошно. Особливість цього крему в тому, що він не дає тарталетці промокати. Тобто, коли ми випікаємо з ним тарталетку і зверху можемо наливати доволі вологі крема, муси, додавати свіжі фрукти, ягоди, основа залишається хрумкою. Чи ви знали про такий крем? Якщо знали, напишіть, будь ласка, і напишіть, де ви його використовували. А тим часом продовжуємо готувати, наколюємо основу виделкою. Ви бачите, вона вже досить гарно захолола. Та викладаємо наш мигдалевий крем.
Хто дуже любить запах амаретто, можна додати крапельку-крапельку амаретто, щоб посилити смак мигдалю. Розподіляємо крем по всій площі, додаємо абрикоси, а зверху це все засипаємо ще й малиною. Вже на цьому етапі можна присипати цукром і випікати, але ми вирішили зробити його в нашому вбранні і зробити плетену верхівку. Нарізаємо смужечки та декоруємо нашу тарту. З залишків вирішила вирізати ось такі квіточки та прикрасити по бортику. Можна вирізати смужечку, зробити косичку або взагалі не використовувати це тісто, а приготувати маленькі тарталетки. Випікали за температури 180 градусів 45 хвилин. Знову до рум'яного кольору і до того етапу, коли бачите, що серединка починає підніматися. Смакує дійсно неймовірно, має дуже хрустку основу, ніжний крем всередині та легку кислинку від сезонних фруктів та ягід. Обов'язково спробуйте. Вона має особливий теплий домашній смак. До нових відеозустрічей та смачної вдалої вам випічки!